У пошуках талантів у стінах обласного інституту післядипломної педагогічної освіти пройшла перша науково-практична конференція на тему «Обдарована молодь – успішна держава».
Питання, яке виноситься на розгляд конференції, дуже актуальне і дуже важливе. Вдумайтесь, шановні колеги, 3-5% обдарованих талановитих дітей створюють 96% національного доходу країни. Показник? Показник. Тож на нас з вами покладається дуже серйозна відповідальність у навчанні і вихованні нашої молоді.
Близько двох сотень вчителів, методистів та психологів з усієї Сумщини зустрілися, аби обговорити особливості пошуку та виховання обдарованих дітей. Відкриття та роботу пленарного засідання почали з приємного. Київськими відзнаками нагородили тих, хто вже встиг зарекомендувати себе у педагогічній праці.
Я вас вітаю. Ви виходьте. Хай вас бачить загал. Тримайте так, як ви тримаєте. Спасибі вам за все, за правильну працю, вас наснаги вам. І здоров'я.
Після відзнаки обдарованих педагогів взялися до теоретичних аспектів роботи з обдарованими дітьми. Бачення цього процесу у кожного різне. В умовах сучасного світу одним із важливих напрямків освіти визнали електронне навчання, бо ж тими інформаційними можливостями, які діти мають сьогодні, нехтувати не можна.
До сих пір не існує однозначних відповідей, що таке обдарованість, як її розвивати і як виростити з обдарованої дитини обдарованого дорослого. Використання передових інформаційно-комунікаційних технологій в поєднанні з педагогічним досвідом, розумінням психологічного клімату особистості відкривають інноваційні підходи до організації роботи з обдарованою молоддю.
Як виявити, підтримати та розвинути у дитини талант, знають і математики. У них свій, чітко визначений підхід у цій справі.
Одна з найвищих сходинок творчості – це створення власних продуктів. То для учнів це може бути створення власних задач в рамках, наприклад, математичного конкурсу «Кенгуру», створення власних презентацій, проєктів, написання і захист науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Тобто проєкт може стати тим засобом, за допомогою якого ми можемо реалізувати всі наші задумки.
Підхід до обдарованих дітей шукають із психологічної точки зору, бо ж у період становлення обдарованої особистості надто важлива підтримка і поради професіоналів.
У нас своє бачення співпраці з обдарованою дитиною. Ми її сприймаємо як партнера, який є двигуном до створення конкурентно високого навчально-виховного середовища. Саме обдарована дитина спонукає педагогів до пошуку таких методів та форм навчання, які виокремлюються в окрему ланку і характеризуються як високопродуктивні, креативні та які спонукають до розвитку не тільки критичного, а й евристичного мислення.
Конференція, як і годиться, проходить у дебатах та обговореннях, бо ж саме так можна шукати спільні шляхи вирішення того чи іншого питання. У пошуках дитячої обдарованості всі зійшлися в тому, що кожна дитина по-своєму талановита. Головне – вміти розкрити цей талант.
Обдарованість, дана Богом, чи батьками, чи українською землею, так чи інакше є у кожної дитини. Вона може бути одна за євангельським талантом. І інколи ми один талант дитині зриваємо. Їх може бути багато. Питання в тому, що вчитель, що сучасний менеджер від освіти повинен знайти ті умови, де може зрости талановита обдарована дитина.
Думки досвідчених педагогів слухали не лише колеги, а й сумська школярка, яку по праву можна вважати обдарованою. Дівчина має за плечима перемогу на республіканському конкурсі учнів МАНу та отримує президентську стипендію.
Завдяки цій конференції я здобула величезний досвід, дізналася, що таке обдарованість та про співпрацю наукових керівників, педагогічних працівників із обдарованою молоддю. Дякую організаторам конференції за таку нагоду.
Кількагодинне пленарне засідання продовжили вже на секційних заняттях. Усі присутні розділилися на чотири групи, де продовжили обговорення у більш вузьких колах. Серед тем, які підняли – науково-дослідна робота учнів, умови організації роботи з обдарованими школярами, виявлення та розвиток здібностей у дітей та їх психологічний розвиток. Такий плідний обмін думками учасникам конференції припав до душі. Організатори сподіваються, що з роками вийдуть на всеукраїнський та міжнародний рівні.